От і святвечора дочекались. Скоро вечірня зірочка зійде. І моя родина, як і всі люди, сядемо до столу та щиро в молитві попросимо Бога, щоб він послав нам достаток у нашій родині, що було і на столі, і на дворі, і у дворі, і в коморі, і в оборі, і в кишені. Он моя Марія сьогодні зготувала аж дванадцять страв.
Ой, Микольцю, було б лиш чого готувати.
Щось трохи холодновато. Піду у дровіхню та наберу дров, щоб було тепліше. А ти, Тарасику, дивись у віконце, щоб не пропустити, коли зійде вечірня зірочка.
Мамо, я так люблю свого тата.
Так і треба, синку, бо наш тато дуже добрий, чуйний і уважний. А ще він гарний господар. У нас вдома всього доволі.
Цілий день на дворі, не побачити нікого, а надвечір всі кудись поспішають. От Маркіянів Микола вже прийшов з жінкою і донькою на святвечір до батьків, та ще щось у великому клунку понесли до хати.
Та що ж понесли? Дарунки для батьків. Давайте, хлопці, і ми будемо поспішати, бо вже сонечко хоче сідати.
Так.
Ти, Миколо, неси хліб на стіл, а ти, Тарасику, принеси свічку.
Мамо, тато, дайте мені ще якусь роботу, я теж хочу вам допомагати.
Зараз, зараз, синочку, і тобі знайдемо роботу. Сину, а що є у нас в хліві?
Кури, корова.
Так, щоб все це у нас було та велося, сідай у гніздечко та заквокає квочка.
Ква, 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 ква.
А тепер я корова.
Му, му. Добрий вечір,
Хрещений, добрий вечір, хрещена.
Добрий вечір.
Мама зготувала для вас вечерю і подарунки. Це для вас, хрещений тато, сорочка.
Дякую.
Це для вас, хрещена мама, хустка.
Спасибі.
А це Тарасику. Ой, а де він?
Я тут, у гніздечку сижу.
А ще я хочу вам заколядувати.
А я тобі допоможу. В глибокій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала колихати. Люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати. Люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати. Мамо моя, мамо, зачекай хвилину, а я піду та й до раю принесу перину. А я піду та й до раю принесу перину. Сину мій синочку, ти ж бо натомився, ще не пройшло й півгодини, як ти народився. Ще не пройшло дві години, як ти народився. Мамо моя, мамо, чому я втомився? Я сотворив небо й землю, ще й не народився. Я сотворив небо й землю, ще й не народився.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Гарна колядка.
І на високу ціну вона важить. От це тобі, а це тобі.
Сама вишивала, в кожен хрестик любов і добро вклала. Носи на здоров'я.
Дякую, гарна, дуже гарна.
А я й не знав, Тарасику, що ти у нас такий голосистий. Ой, Маріє, пора накривати на стіл. А ви, хлопці, допомагайте мамі.
Дай Боже здоров'я!
Помагай, Боже, що несеш?
Несу злато, щоб весь рік жили багато. Вінчую всіх щастям, здоров'ям в цей святий вечір, від ста літ до ста літ, поки Бог призначив вік.
Пане господарю, благословіть Христа славити.
Колядуйте, колядуйте!
Колядуйте, колядуйте!
Вітаємо вас із цими святами, щоб її гарно провели і на другий рік дочекались.
Дякуємо, дякуємо.
Пане господарю, благословіть Христа славити.
Колядуйте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір, святий вечір!